Дума, ви хмара осінні, Тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні молоді молодіє літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лика співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я навбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірки, і від слістих гарячих розтане та кора людова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. і на сучу вагуту страшную буду пісню веселу співати. Вдовго темну юнічку не видно, не столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити, геть, думи сумні.